І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні ми продовжуємо розглядати ситуацію на фронті. На жаль, сьогодні знову є багато змін, і росіяни продовжують захоплювати населені пункти. Але давайте про все по порядку. І спочатку почнемо із ситуації на кордоні. Тут росіяни збільшують активність і за добу повідомляється, що провели 32 штурми. Вони знову намагаються просуватись до міста Суми, штурмують по всій лінії фронту, але поки що великих успіхів не мають. Вони намагаються повернути під свій контроль Кіндратівку, Андріївку, прориваються біля Яблунівки, Юнаківки і навіть через кордон біля села Тьоткине. Тож ситуація тут знову стає більш напруженою, і росіяни намагаються просуватись вперед. Також вони заявляють, що вони просуваються на схід від Олександрії. Давайте подивимось, що вони пишуть із цього приводу. Российская армия сделала новые продвижения вдоль границы с Украиной к востоку от Александрийки. Таким чином, росіяни заявляють, що вони тут мають успіхи і захопили деякі позиції у прикордонній території. Поки що українська сторона цю інформацію не підтверджує, тож чекаємо. Переходимо до харківського напрямку. Тут росіяни великої активності не проявляють. За добу лінія фронту не змінилась, і всі атаки, які були біля села Зелене, ЗСУ успішно вдалося відбити. Також у прикордонній території росіяни продовжують працювати із САУ. Також працюють дронами, ми бачимо, що розбивають позиції ЗСУ саме у прикордонній території. Це може частково говорити про те, що вони будуть намагатись просуватись і створювати буферну зону саме у цій території, тому поки що розбивають позиції ЗСУ і намагаються їх послабляти. Тепер переходимо до ситуації біля Дворічної. Тут росіяни продовжують наступальні дії в районі Красного Першого і Кам'янки. Вони намагаються розширювати контрольовану територію по полях. Вчора повідомлялось, що вони просунулись ближче до села Колодязне. Тут трохи тільки збільшилась сіра зона, але скоріш за все просування трохи більш глобальні. Але ж на сьогоднішній день ЗСУ продовжують відбивати всі атаки і поки що нових змін немає. По Куп'янському напрямку сьогодні росіяни намагаються штурмувати околицю Куп'янська, і тут є населений пункт Радьківка, також за нього фіксуються ще бої, хоча тут вже відмічено, що населений пункт повністю під контролем росіян. Але ж український генеральний штаб каже, що сьогодні там ще йдуть бої. Поки що чекаємо на інформацію і переходимо до Борової. Тут росіяни проводять атаки біля Богуславки, і ми бачимо, що продовжуються удари фабами у прифронтовій території. Вони продовжують розбивати всі села для того, щоб послабити сили ЗСУ. Але по лінії фронту тут змін немає, тож переходимо до Лиманського напрямку. Тут на сьогодні більше 20 штурмів за добу росіяни провели. Намагаються, ви бачите, що трохи змінилась червона зона біля Зеленої долини. Росіяни тут захоплюють деякі позиції, хоча відео підтверджень цьому немає, а також продовжують завдавати удари по прифронтовій території. Ми бачимо авіаційний удар по силах ЗСУ. Розбивають посадки. Також Карпівка наносять удар фабом.
Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, росіяни розбивають все, що тільки можуть, працюють FPV-дронами по Маліївці, також по посадках, по позиціях ЗСУ. Все намагаються розбивати і намагаються потроху просуватись далі, активність тут дуже висока. Крім того, ЗСУ показали, як в районі Торського взяли у полон росіян, і також ми бачимо український танк пересувається і завдає ударів по російських позиціях. Бачимо, що з танків розстрілюються будівлі, де знаходяться росіяни, і таким чином руйнується все і рівняється із землею. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни продовжують наступальні дії, фіксується велика активність, більше 13 штурмів за добу. І тут також вони намагаються проводити обстріли прифронтової території, намагаються знищувати українську техніку. Бачимо, що є втрати. І сьогодні вони прориваються до Ямполя, до Дронівки, штурмують Серебрянку, прориваються вже до Сіверська, біля Виїмки і Переїзного. Тут активність дуже велика, ми бачимо, що тут також працюють FPV-дрони і росіяни намагаються послабляти українську армію, розбиваючи і позиції, і техніку. Бачимо, що все палає і, на жаль, потрапляння в ціль. Тож втрати тут є, на жаль, ситуація дуже погана, але поки що глобально просунутись до Сіверська їм не вдається. Невеликі успіхи в них були біля Верхньокам'янського і Григорівки. Ми бачимо, що тут трохи по полях вони просунулись, але ж далі прорватися їм поки що не вдається. Також погіршується ситуація біля Краматорська. Тут росіяни намагаються наступати, сьогодні фіксуються атаки в районі Маліївки, Новомаркового, і ми бачимо, що тут збільшилась кількість обстрілів. Росіяни тут також продовжують послабляти позиції ЗСУ, намагаються все розбивати, мінометні удари, і всі посадки руйнуються. Також біля Привілля ми бачимо дуже багато ударів. Також тут б'ють по посадках, де знаходяться позиції ЗСУ. І все вони намагаються розбивати, і тут до Краматорська невелика відстань, тому, скоріш за все, вони будуть намагатись рухатись і в цьому напрямку. Частково це робиться для того, щоб розтягнути наші війська і на цей напрямок, бо у росіян сил вистачає, а у нас сил дуже замало. І тому вони такими діями хочуть розтягнути наші війська, щоб десь не вистачило резервів, як зараз у Покровську, і туди вони змогли просунутись і вже вийти на оперативні простори і швидко просуватись далі. Що стосується Часів Яру, сьогодні проходять погані новини. Росіяни повідомляють, що вони повністю захопили Часів Яр і також мікрорайон Шевченко. І вони вже показують відеоролики, як вони тут проводили штурми і показують свої прапори. Бачимо російський прапор у населеному пункті. Таким чином вони показують, що захопили місто практично повністю.
На жаль, ситуація в Часів Ярі дійсно, схоже, погіршується, і хоч і дуже довго, але росіяни все ж таки змогли його захопити і тепер будуть просуватись вже до околиць Костянтинівки. З цього напрямку також. Бачимо, що вже всюди там знаходяться росіяни, і бачимо, що вони не бояться знаходитись у багатоповерхових будинках. Чому там не знаходяться ЗСУ? Тому що росіяни завдають ударів кабами і розбивають все, рівняють із землею, і ЗСУ там гинуть. Тому наші бійці там не знаходяться і не можуть тримати позиції. А росіяни там заходять, тримають позиції, де ще залишились такі будинки, тому що ЗСУ не можуть їх розбивати кабами, фабами, і тому для росіян такої небезпеки немає. І вони таким чином закріплюються на нових позиціях, просуваються далі. І бачите, що дуже багато прапорів вони встановили і таким чином показують, що Часів Яр вже повністю знаходиться під їх контролем. На жаль. Тож ситуація тут, скоріш за все, серйозно погіршується, і вони намагаються просуватись далі. Тут ще є населені пункти Подільське, Червоне, Миколаївка. Можливо, тут ще вдасться затримати росіян на підступах до Костянтинівки. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і чекаємо на підтвердження від української сторони. Від Клеманбикського водосховища росіяни також намагаються просуватись. Ми бачимо, що тут також продовжується велика кількість ударів з FPV-дронів. Але поки що захопити село Клеманбик та Катеринівка вони не можуть, тому поки що працюють над тим, щоб розбити позиції ЗСУ у посадках і послабити наші підрозділи, а вже потім просуватись далі. Тут також дуже велика активність, більше 10 штурмів за добу росіяни проводять і намагаються потроху просуватись далі. Крім того, ЗСУ показали, як розносять росіян. Це таке інтерв'ю у бійців. Це біля Олександру Калинового. Але ж ми бачимо, що тут практично вже вся територія перейшла під їх контроль і вони намагаються просувати вже далі в районі Клеманбикського водосховища. Крім того, дуже погана ситуація у напрямку Дружківки, куди росіяни намагаються просуватись. Тут також продовжуються штурми Полтавки, прориваються біля Русин Яру, і ми бачимо, що тут також багато ударів з артилерії росіяни наносять для того, щоб послабити позиції ЗСУ і вже по полях, практично по оперативних просторах просуватись далі. Бачимо, що завдають ударів по позиціях ЗСУ, знаходять окопи, де ЗСУ окопались, і там завдають ударів.
Тож втрати, на жаль, також є. Росіяни намагаються послабляти наші підрозділи для того, щоб нікому було тримати оборону. І вже потім, коли розіб'ють всі наші підрозділи, окопи, тоді вони намагаються заходити і штурмувати залишки бійців. Крім того, FPV-дрони працюють далі по трасах. Бачимо, що розбивають автівки ЗСУ, квадроцикли, мікроавтобус. Розбивається все, що вони тільки можуть знайти. І таким чином вони продовжують послабляти українську армію. Бо швидко просуватись далі їм тут все одно не вдається, ЗСУ відбивають атаки, постійно тримають оборону. І тому активність FPV-дронів тут збільшується, бо вони намагаються послабляти українську армію для просувань далі. Тепер переходимо до ситуації біля Покровська. Тут, на жаль, сьогодні продовжуються штурми Родинського, продовжують заявляти, що заходять у місто ДРГ. Також продовжується атака в районі Новоекономічного, заходять на околицю Мирнограду і Покровську. Також ми бачимо, що тут на карті вже відмічається частина Покровська в червону зону. Там, де росіяни розстрілювали пікап ЗСУ, ось ця вулиця і цей поворот. І тут же ця територія позначається в червону зону. Тож, скоріш за все, росіяни тут змогли закріпитись і вже просуваються далі у центральну частину міста. Бачите, що центральна частина вже в сірій зоні. Це все тому, що ДРГ-групи тут дуже активно просуваються і намагаються закріпитись. ЗСУ вже показали в кількох районах знищення російських ДРГ з FPV-дронів. Стрілкових боїв тут немає, ЗСУ не мають, можливо, такої можливості або не хочуть вступати у стрілкові бої з російськими підрозділами, і тому наносяться удари тільки FPV-дронами. Бачимо, що просто розбивають домівки і таким чином розбивають російські ДРГ. Також це територія ринку, ось сам ринок і ось біля нього ще будівлі. І в районі цієї території ДРГ російська також була знайдена, і ЗСУ скидами їх розбили. Тож таким чином ЗСУ знищують російські ДРГ вже у Покровську, а це фактично центр міста. Тож ситуація дуже швидко погіршується, фактично місто потроху втрачається, бо контролю повного над ним немає, і росіяни тут продовжують працювати також FPV-дронами. Ми бачимо, що вони дуже активно розбивають пікапи ЗСУ, бронетехніку, все, що вони можуть знайти, також все розбивають. Ситуація дуже складна, і Покровськ потроху росіяни починають захоплювати. Не дивлячись на те, що вони не хочуть брати участь у вуличних боях, і для того вони і оточують місто біля Родинського, там біля Білицького, але ж все одно ми бачимо, що по місту потроху ДРГ-групи просуваються, і таким чином вони Зовсім ламають всі плани ЗСУ і намагаються просувати з усіх ділянок, де тільки можна. Загалом відео довге, втрат дуже багато. Тут ми бачимо, що дуже багато техніки вони спалюють. Тепер переходимо до Новопавлівського напрямку. Тут вже підтвердилось сьогодні українською стороною, що Олексіївка повністю перейшла під контроль окупантів, і біля Горіхового вони також захопили, ось тут бачите, сіра зона. Тут же підтверджується, що росіяни повністю все захопили і дійшли до Дніпропетровської області. Тож тут фактично Донецька область повністю захоплена. Тепер росіяни просуваються за Дачним вже по Дніпропетровській області у напрямку Філії і також намагаються захопити частину ще території Донецької області в цьому районі, бо тут ще не повністю все під їх контролем. Також тут продовжуються штурми. Крім того, росіяни продовжують просуватись біля Великої Новосілки у цьому напрямку, намагаються просуватись, і давайте подивимось, що вони пишуть. Ситуация на фронтах Великой Новоселки, Комарской и Гуляйполя. Российская армия продолжает наступление внутри Запорожской области и захватила небольшой пункт Тымыревка к западу от Зеленого поля. Кроме того, российские войска начали наступление на Камышевку с разных направлений. Таким чином ми бачимо, що росіяни тут також дійсно мають успіхи, ми це бачимо, і українська сторона це також підтверджує. Тож ситуація тут напружена, і вони продовжують потроху просуватись. Також бачимо, що завдають ударів фабами і обстрілюють прифронтову територію, послаблюючи позиції ЗСУ. У напрямку Гуляйполе сьогодні також продовжуються наступальні дії. Росіяни відновили атаки на село Маліївка. Тут ще село не повністю під контролем росіян, тому за нього ще йдуть бої. Тож ситуація тут знову погіршується, росіяни знову проводять атаки. У Запорізькому напрямку росіяни сьогодні штурмують населений пункт Плавні, тому що ще частина знаходиться, південна частина знаходиться під контролем ЗСУ, і вони тут намагаються проводити штурми. Крім того, ми бачимо, що активно працюють FPV-дрони по полях, розбивають позиції ЗСУ в посадках і таким чином намагаються послаблювати наші позиції. Ще один ролик. Також продовжують працювати по посадках. На жаль, вони знаходять позиції ЗСУ і все це знищується. В районі Степногірська також завдаються удари. Ми бачимо, що тут також вони продовжують послаблювати ЗСУ, знаходять бронеавтомобілі і все це намагаються знищити. Таким чином удари продовжуються. Але ж далі просуватись до Степногірська поки що їм не вдається, і тут за добу лінія фронту не змінилась. У Херсонському напрямку росіяни провели 3 штурми на островах, але успіхів не досягли, і поки що тут лінія фронту залишається без змін. Але ми бачимо, що тут трохи відмічається червона зона, що росіяни нібито просуваються вже ближче до правого берега, до села Придніпровське. Поки що чекаємо на підтвердження цієї інформації, але ж, скоріш за все, росіяни дійсно можуть просуватись в цьому напрямку, бо тут дуже багато атак, і вони сил не шкодують для того, щоб перебратись на правий берег. Чекаємо на підтвердження від української сторони. Також в районі Антонівки ми бачимо, що Працюють російські і авіація, і арта працює. Розносять правий берег, намагаються тут розбивати всі позиції ЗСУ для того, щоб тут можливо просуватись. Поки що чекаємо на інформацію, що буде тут далі, але активність тут не знижується і практично кожен день росіяни продовжують наступальні дії на островах. Таким чином, ситуація на фронті дуже погана. Ми бачимо, що росіяни потроху все ж таки просуваються в різних напрямках і активність зовсім не знижується. І на цьому в мене поки що вся інформація. Не забувайте підписуватись на канал, ставте лайки на підтримку українського контенту і до нових випусків.